Всім привіт! Продовжуємо вивчати бібліотеку Navigation Component для навігації в Jetpack Compose в Android проектах. Минулого разу ми створили з нуля простий проект, підключили до нього бібліотеку Navigation Component, додали в коді там два екрани і реалізували стекову навігацію між цими екранами. Так, поки що ніякої логіки в самих екранах нема, тут просто використовуються текстові заглушки, але згодом ми це виправимо. А значить, задача на сьогодні — це підключити Hilt, бібліотеку Hilt до цього проєкту. І при цьому не просто підключити Hilt, а й додатково з'єднати Hilt з навігацією на базі Navigation Component. І ще також ми додатково виконаємо міграцію проєкту на Kotlin 2.0. Але спочатку нагадаю, навіщо потрібен Hilt. Hilt – це фреймворк для впровадження залежностей в Android-проєктах. Він побудований на базі більш продвинутого Dagger, Dagger 2, але на відміну від самого Dagger, Hilt простіший у використанні. Якщо сказати от простими словами, якщо дуже коротко, да, то Hilt або там будь-який інший фреймворк для впровадження залежностей, от вони дозволяють вам автоматизувати процес створення сутностей, створення об'єктів у вашому проєкті. Це доволі корисна штука, оскільки в реальних проєктах у вас класи будуть жити не самі по собі, а вони там будуть мати купу залежностей від інших класів. І ці інші класи можуть мати в свою чергу ще якісь залежності від третіх класів і так далі і тому подібне. Відповідно, без бібліотеки Hilt, значить, для того, щоб створити екземпляр класу А, вам також треба створити спочатку екземпляри там класів B і C. А щоб створити B та C, да, вам необхідно створити D, E, F і так далі. От якраз Hilt і дозволяє вам трошки автоматизувати все це діло. Наприклад, ми ж плануємо в своєму проєкті зробити Android-додаток мінімум з двома екранами. Перший екран Items Screen буде колись відображати список, а другий екран буде вміти додавати в список нові елементи. Тому навіть в такому простому проєкті у нас все одно буде який-не-який граф залежностей. Наприклад, він може виглядати наступним чином. Items Screen може залежати від Items ViewModel, Add Item Screen залежить там від Add Item ViewModel, і потім обидві ViewMоделі можуть залежати від Items Repository з даними. Ну а в реальних проєктах, само собою, такий граф залежностей може бути набагато більшим. І також, якщо що, життєвий цикл об'єктів у графі різний, Items Screen та Add Item Screen не переживають поворот екрану і вони знищуються там разом з інтерфейсом екрану. Потім Items ViewModel та Add Item ViewModel, вони навпаки спокійно переживають поворот екрану. Ну а репозиторій, він взагалі може бути сінглтоном і існувати в одному єдиному екземплярі. Тобто, як бачите, навіть такий простий граф залежностей, він може вам принести немало клопоту, бо життєвий цикл об'єктів теж треба враховувати, і вручну з цим всім ділом працювати теж може бути непросто. Тому для початку в цьому відео ми і підключимо бібліотеку Hilt до свого проєкту, щоб вручну не створювати граф залежностей. Отже, поїхали.
Переходимо до TOML файлу libs.versions.toml. В цілому тут основна задача заключається в тому, щоб підібрати сумісні версії бібліотек. Це можна зробити за допомогою Google там або за допомогою офіційної документації на сайті Android Developers, де ви можете нагуглити сумісність там версій Kotlin, версій Gradle плагіна, Compose, KSP і Hilt. А наприклад, на момент запису цього відео існують наступні стабільні і сумісні між собою версії. Значить, Android Gradle плагін 8.3.2, далі Kotlin 1.9.22, потім Compose BOM можемо тут прописати 2024.05.00, версія навігації залишається як є 2.7.7, і тепер додаємо декілька нових констант. Значить, для KSP, для Kotlin Symbol Processing буде ось таке от значення 1.9.22-1017. А нагадаю на всяк випадок, що KSP потрібен для того, щоб Hilt міг генерувати додатковий код, щоб ви не писали все руками. Ну і наостанок додаємо ще дві константи, значить, перша з них це версія самої бібліотеки Hilt, і друга константа це от для окремої бібліотеки, яка якраз і зв'язує Hilt з навігацією на Compose. Після цього прописуємо самі бібліотеки, всього три штуки. Перша бібліотека має назву Hilt Android, і посилаємось тут на версію відповідно на константу Hilt. Друга бібліотека Hilt Android Compiler, яка теж посилається на версію в константі Hilt. І третя бібліотека Hilt Navigation Compose, яка в свою чергу посилається вже на версію Hilt Nav Compose. Але і це ще не все, бо внизу треба підключити ще й плагіни, два штуки. Перший плагін Kotlin Symbol Processing, тобто KSP, відповідно з посиланням на версію на KSP. І другий плагін це сам Hilt Android з посиланням на відповідну версію з константи Hilt. Також, якщо у вас будуть виникати помилки або там проблеми після додавання чи оновлення версій, то, можливо, вам також знадобиться оновити Gradle в файлі gradle-wrapper.properties. В мене зараз тут стоїть версія Gradle 8.4, і вона сумісна з Android Gradle плагіном 8.3.2. Ну а цей плагін версії 8.3.2, він заодно сумісний зі встановленою версією Android Studio на моєму комп'ютері і сумісний з Kotlin 1.9.22. А далі по ієрархії так виходить, що Compose BOM 2024.05.00 він теж сумісний з Kotlin 1.9.22, потім KSP 1.9.22 1.0.17 теж сумісний з Kotlin 1.9.22, це можна навіть по префіксу версії побачити. Ну і далі Hilt версії 2.51.1, він сумісний з KSP, з ось цією версією. Ну, загалом, я думаю, ви зрозуміли, що тут може бути в теорії не все так просто, а тому я от прям і роблю зараз окреме відео про додавання бібліотек до проєкту.
І це ще не все. Якщо ви не мігрували свій проект на Kotlin 2.0, то в цьому випадку, от ми цього ще не зробили, да, ми зараз все ще використовуємо версію 1.9.22. А значить, далі в файлі build.gradle для application модуля треба проставити що? Правильно, треба проставити сумісну версію компілятора Compose. В моєму випадку це версія 1.5.10. На цьому моменті можна спробувати синхронізувати проект перший раз. І якщо ви все зробили правильно, то синхронізація пройде успішно, і тепер ви зможете, по-перше, в кореневому файлі build.gradle тут ви можете прописати плагіни KSP та Hilt. Далі в файлі build.gradle для application модуля тут ви зможете відповідно вверху в секції plugins підключити ці самі плагіни, от конкретно для цього application модуля, конкретно для вашого Android додатку. І наостанок нижче в секції Dependencies залишається підключити всі три нові бібліотеки напряму от до application модуля. Підключаємо саму бібліотеку Hilt, компілятор для Hilt, це кодогенератор по суті, ну і Hilt Compose Navigation, це для інтеграції з Navigation Component, нагадаю. Так, зараз на KSP Android Studio ругається, але це тимчасове явище, яке має пропасти після другої синхронізації проєкту. Такі от справи. Що ж, наче все нормально. Тому вітаю, залежності ми підключили. Тепер пару слів щодо Kotlin 2.0. В цьому році вийшло велике оновлення Kotlin, мажорна стабільна версія 2.0. Відповідно, ви можете вже пробувати мігрувати свої Android-проекти на цю версію. Як саме це зробити? Ну, по-перше, можливо, коли ви переглядаєте це відео, то вже у вас буде стабільна версія Android Studio, яка там при створенні нового проєкту відразу вам всюди проставить залежність від Kotlin 2.0. Ну, а в інакшому випадку, або там, коли у вас є старий існуючий проєкт, який ви можете мігрувати, який ви там хочете мігрувати на Kotlin 2.0, то ви можете зробити це вручну. А робиться це наступним чином. По-перше, вам, очевидно, треба змінити номер версії Kotlin на 2.0.0, як не дивно. А по-друге, якщо у вас в проєкті використовується KSP плагін, то для нього теж треба проставити відповідну версію. На момент запису цього відео актуальна версія 2.0.0-1.0.21. Далі, важлива фішка Kotlin 2.0 заключається в тому, що Jetpack Compose тепер є частиною Kotlin. І, відповідно, вам більше не треба окремо там задавати версію самого Jetpack Compose. Але з іншого боку, зате треба прописати додатковий плагін, да, org.jetbrains Kotlin Plugin Compose. І він має посилатись на версію мови Kotlin, тобто 2.0.0.
Відповідно, далі синхронізуємо проєкт, щоб Android Studio побачила новий плагін для Jetpack Compose. І тепер треба не забути в кореневому файлі build.gradle, тут треба додати цей плагін. І також нам треба зробити от те саме, нам треба підключити плагін вже в конкретному модулі, в application модулі Android додатку. І тут же нижче ви тепер можете видалити лінію коду з Compose рівне true от в секції Build Features, ну або ж можна видалити всю секцію Build Features. І те ж саме стосується блоку коду з Compose Options, він тут теж більше не потрібен. Також наостанок, якщо ви користуєтесь системою контролю версій Git, то треба в файлі gitignore тут треба додати каталог .kotlin, бо такий каталог буде генеруватись при компіляції проєкту, і ви навряд чи захочете, щоб цей каталог там захламляв ваш репозиторій з кодом проєкту. Ось так от. Тому синхронізуємо, по-перше, весь проєкт, і, по-друге, пробуємо запустити Android-додаток на емуляторі. Якщо у вас вдруг будуть виникати помилки на цьому етапі, то можна ще спробувати там виконати спочатку команду clean перед тим, як запускати проєкт. Ну, а загалом вже бачимо, що зараз проєкт успішно скомпілювався і запустився на емуляторі. Отже, нам залишається тільки чуть-чуть дописати коду, значить, для ініціалізації бібліотеки Hilt в самому проєкті. По суті, тут всього три кроки. Перший крок. Створюємо application файл, можемо назвати його просто app. Клас app має наслідувати саме application клас, і його ще треба позначити анотацією Hilt Android App. Далі, крок другий. Оцей новий клас app, його треба прописати в маніфесті, в файлі androidmanifest.xml в атрибуті Android Name. В результаті тепер наш клас app стане точкою входу в програму при запуску Android додатку, і відповідно бібліотека Hilt автоматично почне свою роботу. І крок третій, значить, переходимо до Main Activity і позначаємо її анотацією Android Entry Point. В результаті бібліотека Hilt зможе автоматично за вас там створювати класи і впроваджувати їх напряму в цю Activity, а значить, і в увесь ваш Android-додаток, бо ми сповідуємо підхід Single Activity Application, тобто одна Activity на весь проект. А наостанок давайте перевіримо роботу бібліотеки Hilt. Наприклад, давайте додамо до проекту, значить, пусту модель, пакет з назвою Model. В цьому пакеті потім будуть знаходитись дані для нашого Android-додатку, і тут будуть класи, які можуть взаємодіяти з даними відповідно. І, значить, додамо в цей пакет клас з назвою Items Repository. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, що він буде в майбутньому робити. Ну, а поки цей клас буде пустим, єдине тільки, що ми позначимо його анотацією Singleton, тобто з точки зору Hilt в проєкті буде існувати один екземпляр цього класу. І для того, щоб ця анотація спрацювала, треба додати ще й конструктор до класу з анотацією Inject.
І, до речі, можемо для більш повноцінного тесту ще й там якийсь application context додати до конструктора. Тобто у класу ItemsRepository таким чином ще й буде залежність від андроїдівського контексту. Так от, зараз у нас є окремий клас ItemsRepository з окремим навіть там непустим конструктором. Але фішка бібліотеки Hilt якраз в тому і заключається, що вручну ми цей конструктор викликати не будемо. Ми можемо зараз піти в Main Activity і просто тупо прописати в ній залежність від ItemsRepository, прописати все це діло за допомогою анотації Inject. Якщо ви все правильно зробили, то Android Studio навіть зліва покаже спеціальний значок, який говорить нам, що властивість ItemsRepository буде проініціалізована от звідси екземпляром цього класу за допомогою ось цього конструктора. Такі от справи. Тому давайте спробуємо запустити проект на виконання на емуляторі, щоб впевнитись в тому, що все це діло компілюється і плюс-мінус правильно працює. Як бачимо, проект дійсно скомпілювався і Main Activity була успішно запущена на емуляторі. Що ж, таким чином, в рамках цього відео ми підключили до проекту бібліотеку Hilt і всі необхідні інші залежності для того, щоб Hilt працював коректно. Тобто ми також підключили KSP, Kotlin Symbol Processing, і ще ми підключили окрему бібліотеку Hilt Navigation Compose, яка нам потім дозволить використовувати Hilt в комбінації з Navigation Component. Ну і також бонусом ми ще й виконали міграцію проєкту на Kotlin 2.0. Наступного разу будемо пробувати вже реалізовувати логіку екранів там замість текстових заглушок. Нам треба буде показувати список елементів і також треба буде реалізовувати можливість додавати нові елементи в список. А так, на цьому в мене на сьогодні все. Код проекту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!